Вулична камера відеоспостереження дванадцять мегапікселів WiFi S D тридцять дев'ять. Камера з датчиком руху. Відкриваємо та дивимось, що входить у комплекті. Блок живлення, кріплення, кронштейн та сама камера відеоспостереження з передачею на телефон S D тридцять дев'ять. Ця WiFi камера – ідеальне рішення для забезпечення безпеки вашого будинку або офісу. З високою роздільною здатністю і широким кутом огляду вона дає змогу отримати чітке зображення і охопити максимальну площу. Завдяки підтримці двостороннього аудіозв'язку ви можете не тільки спостерігати, але й спілкуватися через камеру. А інфрачервоне нічне бачення на відстані до двадцяти метрів гарантує відмінну видимість навіть в повній темряві. Камера оснащена захистом від погодних умов за стандартом ай пі шістдесят шість, що робить її придатною для використання як усередині, так і зовні приміщення. Зручний доступ до відеопотоку через WiFi або LAN дає змогу вам контролювати те, що відбувається з будь-якого пристрою. А просте встановлення і підтримка карт пам'яті до ста двадцяти восьми гігабайт забезпечують довгострокове зберігання даних і легкість експлуатації.
Camera is starting. Please wait. Please scan the Q R code on the camera and wait for the connection.
Для підключення камери нам потрібно завантажити додаток, посилання є у інструкції, яка входить у комплекті, і легко та швидко можемо підключити камеру.
Захистіть свій дім з високотехнологічною WIFI камерою. Чітке зображення, нічне бачення і зручний доступ у будь-яку погоду.